Це квартира 33,5 квадратних метри. Компактна, але в ній є все, що необхідно для комфортного життя. При вході зручно розмістити шафу для твого гардеробу. І місце, і порядок під контролем. Тут одразу і кухня, і вітальня. Зручно, коли готуєш, дивишся серіали або працюєш за ноутом. А ось родзинка цієї квартири – балкон. Він сонячний, просторий. Сюди проситься столик, кава і трохи часу для себе. А влітку навіть можна зробити робоче місце. Загальна вартість 1 мільйон 575 тисяч. І головне, ця квартира доступна за державною програмою «єОселя». Можна оформити оплату на 20 років. Перший внесок 470 тисяч гривень, це десь 11 тисяч 200 доларів. А далі щомісячний платіж близько 8 тисяч гривень при пільговій ставці 3% або 11 тисяч при ставці 7%. Тож замість того, щоб орендувати чуже, можна одразу жити в своєму. То це ідеальний варіант для першого житла. Для молодої пари, для дівчини або дітей, які хочуть жити окремо. Sense City, коли своє житло стає реальністю.